Друзі, привіт! У нас є таке завдання спростити вираз. Треба спростити вираз. Знов таки, треба для того, щоб спрощувати вирази, добре знати формули скороченого множення. А саме, а плюс b на а мінус b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Різниця квадратів. Ну, це в даному випадку. А взагалі-то бажано всі знати формули скороченого множення, властивості, степені і так далі. Значить, тут буде що у нас? А плюс b на а мінус b, це буде а квадрат мінус b квадрат. Тобто а в 1 четвертій до квадрату це буде а в степені 2, ой, х в 1 четвертій до квадрату це х в степені 2 четвертих. Або х в степені 2 четвертих, якщо я скорочу, це х в степені 1 друга. То буде х в степені 1 друга плюс різниця квадратів тут мінус y в степені 1 друга. І я перемножаю на х в одній другій плюс y в одній другій. Дорівнює, знов таки різниця квадратів, це буде х в 2 других мінус y в 2 других. Тобто х мінус y. Я думаю, тут все зрозуміло. Спробуйте ще раз його перерозв'язати, подивитися, як воно буде. Тому все найкраще. Працюйте.